Миронівський м'ясопереробний завод «Легко» входить до структури холдингу М Х П. «Легко» – одне з найбільших підприємств з виробництва готових м'ясних продуктів в Україні. На базі сучасних технологій завод виготовляє та фасує понад сто вісімдесят найменувань продукції. Однозначно, війна, на жаль, внесла свої негативні корективи у роботу підприємства. Але навіть у перші дні вторгнення завод не припиняв роботу. Саме з цього і розпочалося наше інтерв'ю з директором заводу Максимом Мазуром.
В перший день війни ми залишились з керівниками підрозділів до вечора, щоб дочекатися другу зміну, яка приїжджає на восьму годину вечора, щоб запевнити їх, що ми працюємо, що замовлення будуть, що ми будемо працювати. Перші дні, перші години вони були важкі. Важкі, тому що не було розуміння, що далі і що робити. Тому перші дні питання, яке непокоїло усіх, що робити далі. І багато хто задавався питанням, а чи буде робота, чи буде заробітна плата, чи будуть замовлення. От. І у перші, у перші дні що ми робили? Ми дивились в вічі людям, щоб показати, що ми тут, ми нікуди не уїхали. І справді, жоден з керівників у перші тижні, місяці вони залишались тут з людьми. Ми були усі разом. Да, був період, коли з приводу того, що деякі вантажівки застряли на окупованих територіях, у нас ускладнилась логістика, ми не змогли вивозити усю продукцію, яку напрацювали. Але завдяки героїчним нашим водіям, які не боялись, які розуміли, що люди живуть там, їм потрібна їжа, то це питання за тиждень-два ми вирішили. Продукція поїхала по всій країні. От, і ми відновили виробництво. Коли кажу відновили, то вийшли на ті обсяги, які було. Да?
З початку війни <clears throat> ми зупинились буквально на один день. Потім так, замовлення стали менше, але вже через місяць ми вийшли на ті об'єми, які були до війни. І скажу так, що а, улітку, коли припадає сезонність, така зростання попиту на напівфабрикати високої степені готовності, да, ми зробили а, більше, чим робили до цього.
Чудово.
Да, і наразі попит є, попит зростає.
Так, звичайно, зростає обсяг виробництва, тому що як населення, так і наша армія потребують продукцію, яку можна швидко приготувати. Тим більше, враховуючи ситуацію, що склалася із відключенням електроенергії, а на деяких територіях, особливо деокупованих, відсутність не тільки електропостачання, а і газу, води. Тому заводська продукція високого ступеня готовності стала актуальною. Хоча потрібно врахувати, що заводу також терміново потрібно було вирішувати проблему відключення електропостачання.
Да, у нас були відключення, були обмеження. Це спонукало на те, що ми стали більш економні. Ми передивились технологічні процеси. Деякі процеси перенесли в ніч з дня, тому що в ніч у нас ліміт більше. А вранку, ввечері це якраз стосується такої більш жорстокішої економії, що ми і зробили. Тобто ми це відчули. Але завдяки героїчній роботі наших енергетиків, які відновлювали, які співпрацюють з бізнесом, у нас були наради, і це були наради не для того, щоб сказати ні, ні, ні. Це були наради для того, щоб вирішити питання.
Однозначно, як би не було, що не було, ви вже сказали, що на виробництві, яке б воно не було автоматизовано, кадри. Кадри, як ви опікуєтеся своїми людьми і що для вас взагалі отаке кадрове забезпечення підприємства означає?
Угу. Люди наше все. Тому що які б автоматизовані процеси не були, без людей ніщо працювати не буде. Якщо казати про соціальний пакет, яку, який був, да, він такий залишився, він не зменшився. Пільгові курча, які ми отримували, ми отримуємо. Заробітна плата, яка була, вона є, і так співпало, що у нас було підвищення заробітної платні якраз напередодні війни з лютого дві тисячі двадцять другого року. І керівництво нашої великої компанії не зменшили. От то підвищення, яке було, вони так і оставили.
Максиме Олексійовичу, звичайно, війна потребує е, мобілізації. І я думаю, що це питання торкнулося і вашого колективу. Яким чином е, ви це переживаєте, яким чином це все організовується у вас на підприємстві?
У нас є мобілізовані працівники. От, стосовно нас, що ми для них, вони для нас, ми розуміємо, вони захисники нашої батьківщини.
Да, захисники,
Ми зберегли за ними робочі місця і хочу додати, що зберегли і заробітну плату.
незважаючи на те, що, по суті, є закон, так, який дозволяє не платити, але ви продовжуєте платити.
Так, це рішення на уровні холдингу, і воно стосується усіх підприємств нашої великої родини. Ми підтримуємо наших мобілізованих працівників, їх сім'ї продуктами харчування. Підтримуємо спілкуванням, коли питаємо, де вони, що з ними. Питаємо, які е, наразі потреби є. Є специфічна допомога конкретна тим, хто перебуває у гарячих точках на лінії фронту. Місцево також підтримуємо, тому що є такі потреби, комусь потрібно піддони, комусь каністри для технічної води, і така допомога теж відбувається з нашої сторони.
Тобто, ви кажуть, ви постійно у цьому русі, ви постійно моніторите те, що необхідно, і якщо є можливість, ви вирішуєте цю проблему, так?
Звісно, так, да.
Mm.
І ті потреби, ті запити, які ще будуть попереду, то ми будемо долучатися. Ми долучаємося і будемо долучатися до них. Тому що е, наше підприємство – це не відокремлений десь тут, ми в громаді, ми в Миронівці, це наше місце, це наше місто, це наше суспільство, це наші люди. Один із конкретних прикладів, який би я хотів навести щодо амуніції. Це досить специфічні речі, які ми не в змозі були придбати самостійно, тому що ми не розуміли, що потребують наші мобілізовані люди. Але завдяки фонду М Х П громаді, які допомогли вирішити це питання, взяли е, більшу частину коштів на себе.
Вони допомогли в вирішенні цього питання.
Тобто ви постійно, як то кажуть, у співпраці із усім агрохолдингом, ви те, що потрібно, те, що необхідно, ви однозначно співфінансуєте, допомагаєте і підтримуєте, можна так сказати.
Так, так, постійно. І не забуваємо про наших діточок, тому що війна є, вона є, але у дітей повинно бути дитинство. І тому у прошлому році ми відбудували новий дитячий майданчик, от, біля нашого будинку, де проживають працівники, але майданчик відкритий, він для всіх, для всіх діточок, які знаходяться поруч або просто хочуть погойдатися, погратися на майданчику.
Робота на М П З «Легко» – це чудова можливість не тільки забезпечити себе, свою родину стабільною заробітною платою, соціальним пакетом, а й ще зробити вдалу кар'єру навіть для тих, хто ще не має досвіду роботи, фаху.
До речі, якщо у людини немає досвіду роботи, ми співпрацюємо з молодими фахівцями, з колишніми студентами. Коли ще місяць тому він був студент, а наразі він молодий фахівець. І у нас є декілька прикладів, коли вони приходять, розвиваються і досягають, ну, певних, певних успіхів.
Успіхів, так?
Да. Ви завжди маєте змогу стати частинкою нашого колективу, частинкою нашої великої сім'ї.
В цьому контексті хотілося б додати, що протягом дві тисячі двадцять другого року підприємства ПРАТ М Х П, ПРАТ М З В К К, М П З «Легко» та В П «Миронівка ТОП Н В Ф «Урожай» сплатили триста п'ятдесят два і сім мільйонів гривень податків і зборів до бюджетів усіх рівнів. В тому числі до місцевих бюджетів перераховано двісті тридцять два і сім мільйона гривень. Окремо сплачено суму єдиного соціального внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування робітників підприємствами М З В К К, М П З «Легко» та В П «Миронівка Н В Ф «Урожай», яка становить п'ятдесят три мільйони гривень. Максим Олексійович, що для вас особисто є те, що ви є керівник підприємства європейського рівня, та ще й в такий період дуже складний для всієї нашої держави?
Це можливість харчувати людей.
Ми у цьому ланцюжку харчової безпеки займаємо не останнє місце. У нас, попри цілі бізнесу і отримання прибутку, є ще така важлива місія, як годувати людей. Створювати доступні продукти для харчування, безпечні та якісні. Що ми і робимо усі разом.